Не має жодного відношення до запитання. Тобто плану ніякого немає, наскільки я зрозумів, у партії влади, але не в цьому справа. Я хочу поправити одну дуже типову помилку.
Це неправда.
Ну ви ж не сказали нічого впродовж 5 хвилин розмови.
Ви мені не дали договорити. Ну, ви ж мене перебивали весь час.
Ми допомагаємо.
Пан Владислав вийде і потім розкаже.
Да, ну дякую за допомогу.
Хочу всім нам допомогти.
Пане Степан.
Знаєте, як би вам сказати, попробувати всім нам зрозуміти, що типова помилка, яка зазвичай звучить із вуст представників влади, полягає в тому, що ми йдемо в Європу за економічним добробутом. Це цивілізаційний вибір. Це набагато складніша формула. І економіка туди відіграє роль, але навіть не головну.
Це демагогія.
Ні, вибачте мені, це якраз угода про асоціацію, це політичний документ.
Це демагогія.
А договір про зону вільної торгівлі це...
Владислав, це тільки проститутки вибирає, хто більше грошей дасть.
Да.
А люди вибирають за іншими.
Ще одне питання, пане Владислав.
Ви дуже помиляєтесь.
Я би хотів сказати, що на Майдані 30 листопада ніхто нікого арматурою не бив. Нікого пляшки ніхто не кидав. Діти спали в палатках, їх витягли безвинних, сонних і нещадно топтали.
Але вам відповім.
Ви не дали на це пояснення, що говорить про те, що ви ухиляєтеся від відповідальності. Більше того, хочу вам розкрити великий секрет, який написав законодавець, тобто ви. Міліції заборонено застосовувати силу проти людей. Тільки в випадку необхідної оборони, тільки в випадку, коли вона переслідує злочинців. Між іншим, ключова функція внутрішніх військ – переслідувати, етапувати, конвоювати злочинців і так далі. Охороняти свої важливі об'єкти. Вони, пробачте мені, налаштовані, вони на це націлені постійно. І тому допускати їх до політичних акцій неможливо, це
Не можете
Владислав, ви вийдете зараз ви вийдете, скажете все.
психологічно неправильно. Отже, я хочу закінчити думку. Ще раз хочу сказати, що мова йде сьогодні не про те, ми ведемо відкриту дискусію, меж немає жодних політичних уподобань на відміну від вас. Я захищаю лише правду і честь, яку представляю тут як професіонал. Скажу вам головне, що на вулиці не заворушення, на вулиці не протистояння, на вулиці цивілізаційний вибір людей, який переріс революцію, оскільки є революційні гасла, є блокування систем влади, є боротьба за те, щоб ця влада пішла, і це початок революції. Вона може задихнутися, без сумніву. Все буде залежати від того, наскільки кваліфіковано, виправдано і, головне, свідомо і сміло буде діяти опозиція, яка очолює сьогодні революцію. Але в цілому треба розуміти, що на вулиці інша ситуація, і погрожувати людям сьогодні, ескалацію насильства, погрожувати можливості застосування нової сили було би, знаєте, неправильним і небезпечним навіть. Тому я вважаю, нам треба тут шукати цю дорогу. Як це зробити? Національний круглий стіл, задовольнити вимоги, піти на зустріч, звільнити уряд Азарова. Але уряд Азарова, якщо піде у відставку, буде виконувати свої обов'язки безкінечно довго. Поміняти цей уряд на інший уряд, куди війдуть представники опозиції, тоді всі розійдуться. Що робити? Давайте відповімо на це питання.